Всім добрий ранок. Їдемо в ліс. Покажу вам, який тут базар у нас класний. Бачите? Отакий у нас базар. Одна людина стоїть. Ну, це територія ця, що при вході в базар. Колись тут таке робилося, стільки було машин. Ну, якось трохи торг ішов. А зараз, ну, така глухота. В п'ятницю теж таке, в суботу теж таке вообще. У неділю <clears throat> багато стоїть, але толку мало. І от як людям, от як людям виживати, скажіть, як людям виживати? Просто пустота і все. От, от тоді ми стояли трохи у центрі, то хоча б щось можна було, ну, хоч щось можна було заробити, якийсь хліб купити і до хліба купити. І ще більш-менш було коло поліклініки, але наше панство місне вигнали людей. Ну, хочуть, щоб люди жили в нищеті, щоб виживали, щоб жили в проголоді і в холоді. І вигнали туди нас в тупик, що, я дивлюсь, що Віталік іде, що там яка нічого немає. Носки тепер я не купляю, воно все зависло, застрало, там тупик, люди не ходять. Чого так завжди робиться все проти людей? Ні, щоб людина, щоб вони радувалися, що щось людина заробить, щось старається. Хіба це добро, це стоять у дощ. Я тоді пішла з тими зеленками, ті носки накрила пленкою. Два дня ходила, нічого не продала. Взяла ті зеленки, пішла до нашого краю і там продала. В магазин люди йшли, просто стала і продала. Ну, це ж, считайте, ті носки я допродаю, ще що брала осінню в тому году. І що ж я їх там беру в сумочку? Я їх не можу продати. І носки недорогі. Так само й тонкі осталися носки. Коли я їх, ого, коли я їх купляла, ого-го. Весною. Літом я вже не купляла, бо ми по ягоди ходили. І все. І просто охота пропала. Пропала охота. А на Ігора треба добре заробляти. Порошки покончалися, мені кончилися, Ігору, воно знов оберемок несе. Віталя був вон, Руслан? От вам.
От.
Чуть там ще.
І от триста гривень.
Ну,
триста.
да.
Пожалуйста. І це на тиждень, оце п'ятсот гільз. А ще сигарети ж просять, це ж не тільки вон це курить. Та я бачу щось таке воно трусить.
Труситься щось.
От ми вже і в лісі. Дощі йдуть, мокро, гриби треба, щоб росли, але їх немає.
Може, де й в цьому березнячку там є.
Там яка должны польські, я бачу, тоді вони полезні маленькі, тоді заїдемо. Щось таке червонувате, ну геть як на грузді воно похоже було. Не добре, ти кажу грузді, не грузді, а ріжки. Ну що, пошукаєте разом зі мною грибочки? Грибочки. В лісі темно. Ну, такі трошечки такі як крапочки, дощик моросить, чуть-чуть. Якщо так буде, то нормально. Якщо більше, то можемо і намокнути. Бачите, як воно хмарно в лісі. І такий воздух добрий. Ух, так осінню пахне дитинством. Я цей такий запах осінній пам'ятаю, як ми з батьком ходили далеко по гриби, аж до Білорусії. І так оце пахло воно березою, сосною. Бач, ти чуєш цей запах? М-м. Може, вже й не виросли зеленки.
Виросли, чого ж не виросли?
Якось так тут людей не дуже багато, там яка більше було, да, по дорозі.
Да, там по дорозі там все.
Щось назбираємо. Щось назбираємо. Поддубники, їх багато яду. Вони більше травні, як мухомори. О, довже зеленочка сидить. Тик. Красавиця. Бачите? Все, будемо збирати. Так, дорогенькі, покажу вам, як я беру зеленочки. Так, це вужачки. Разом ростуть от такі о, якісь. Не знаю, що це за такі. От, наприклад, я знайшла зеленку. Я її тако акуратно відкрила, щоб були чисті рукавички. Отако беру, бачите, як ножнички. Раз, держу. І в першу чергу я відрізаю корінчика, а тоді тільки маю право взяти за чисту зеленочку, чистою рукавичкою, щоб не було нічого. І витираю шапочку. Витираю по-разному. Буває, об гліцу витираю. Буває такий оцей сівенький мох я беру зразу вслід. І отако витерла. О. І тоді вона чистенька, получається зеленочка така. Все, тут більше не бачу зеленок.
Ну, то ще впереді до під гілячкою там є зеленочка.
Так, да. Знов так беру. Забираю я. Так.
Бляха, червива зелена.
Одрізаю корінчика там, де пісок. Потім тільки чищу шапочку. Тоді вона виходить така. Получається таке в корзинці. Ото луплять. Хоч живі вийдемо з лісу.
Та раз за разом є.
Тихо, тихо. Тихо. Боже, втикаймо, втикаймо. Отаку я набрала красоту. І там у Віталіка.
Покажи, скільки я з'їла мухомора. Ось тільки покажи, який він. Він наче не дуже червоний. Такі трохи, але наче нема. Десь пропалі мухомори. М-м. Пісок дотрещить. І корінчика взяла. І те, і те помішала все до кучі. Трошки з'їв чи ні?
Да.
Ну, візьми так, як ногтик. Перший раз Віталій взяв.
Що там внизу туди далі йде?
Де? А нічого. То якісь ті решетняки. Це в тому другому лісі такі червоні були. Ще їсти хоче на голодний желудок. Раз нормально, нехай убиває всякі там гадості, паразити, хворобу. Який виход є? Виходу немає. Треба чимось спасатися. Опа. Де це моя корзина? Я бачу. Тут знову. Солодкий даю сьому мухомор. Що там скажеш? Це солодкий. Опа. Тарах, татах, татах, татах. Війна йде, стріляй, там і гриби беремо. Скільки часов? Мені сьогодні такий коментар е, привалив від Привалової Лени. Пише мені, ваш канал про квіти чи про прибирання? Ну, це треба додуматися таке, щоб привалило. Про що мій канал?
У мене блоги, влог, блог. Як життя йде, я вибираю частинку свого життя, що я роблю, чим займаюся і показую. Ну, що я зациклюся, наприклад, прийду, покажу вам, ну, одну квіточку, чи квіточки покажу, чи візьму веничка, все, це вам хватить. Як життя йде, так я чуть-чуть показую. Ну, це треба додуматися, таке написати. У вас канал про що? Про квіти чи про прибирання? Да про що завгодно, там багато чого є у мене. Там у мене і що я печу, і, і готую, і, і ліс, і, і співаю, і на городі, і ремонти. Всього є потроху, хіба там не видно? А взагалі-то воно вам там і не надо. Так що, для чого ви питаєте, зайшли і питаєте? Так там же видно, про що канал. Ну, я так поняла, що не для вас. Так що не обіжайтесь, звісно, но якось, ну, мені дивно. От ви мені це написали, мені дивно. Хіба там не видно? Зайдіть, нажміть на мене, і там дуже багато всяких ві- відео є, якщо вам цікаво. Да й подивитесь, а якщо не цікаво, то не дивіться і не питайте, да і все. Нема коли пекти. Воно який здоровий ріжок за чотирнадцять гривень. Так і є чотирнадцять, чи подорожало?
От чотирнадцять, да.
чотирнадцять. М. Ну то добре, не наїдь на людину, ззаді йдеш. Може, щось голова болить. Така як сон, на дощ такий великий йшов. Ой, ну як тобі після Віталь Мухомора?
Да нічого я ще там знаю там.
Ну нічого, не тошнить?
Ні.
Ну, тошноти нема, все нормально, що ти хочеш. Я вон з'їла півкорня і ще це. Але нічого, так як є, так, так і є. Головне, щоб воно вреда не приносило. І так поступово, да, думаю, що все одно буде якийсь результат, щось воно буде додавати. Спать захотіла. Ой, з'їла мухомора, да спать хочу, ти понімаєш?
Угу.
Типа розслабляє.
<laughs> Типа енергетик, каже. Це. Чуєш, ножку з'їла, типа він енергетичний, ну, воно ще наоборот, розслабив, да спать.
Ну, то розслабило, ну то що, ну. Калюжі такі ж.